Катерина Данилевська показує погріб, звідки, за словами її свекра, був підземний прохід до Свято-Катерининського собору. Хід у тунель заклали 10 років тому, каже жінка.
Цей погріб був 1700 или 93-му році, или 96-му, от я не пам'ятаю, тому що мені свекор розказував. Він розказував, як вони прийшли німці і вони носили воду хлопцям. Ця катакомба, ми заложили її кирпичом, бо трошки обвалилося, і туди впала, знаєте, як железні такі були, каліточка чи що там було, я навіть не знаю. То ми заложили з чоловіком. І батько туди носив воду цим хлопцям, воєнним.
На початку повномасштабного вторгнення погріб слугував укриттям для родини Катерини та її сусідів.
Брали бутилки, нагрівали і сиділи, тепло було. Співали пісні тут, розказували билі.
Історик архітектури півдня Сергій Дяченко говорить, такі ходи могли мати транзити на невеликій відстані. Те, що херсонці іноді називають входом у катакомби, зазвичай підвали, де замість холодильників зберігали продукти.
Херсонці зазвичай мають на увазі не стільки катакомби, як термінологічно, як просто підземні ходи, такі транзитні на великій відстані. Саме це мається на увазі. Хрестоподібний такий підвал. І от уявіть собі, якщо частини цього ходу були закриті, ну, з різних причин, щось десь обвалилося, щось промоїна була, оці от наші каналізації постійно протікають, то їх люди закладали каменем, щоб вода звідти не потрапляла в інші камери сховища. І тому складалося враження, що це такі великі відгалуження оцих ходів є, і вони десь розвинуті системи, насправді вони замкнуті. І тому у центрі міста Херсона більшість ходів саме от такого типу. Щодо таких от більш-менш довгих шляхів сполучення, це була спроба херсонською міською владою, це на початку ХХ століття, там 1901-1903 роки, збудувати таку прохідну каналізацію. Водостоки такі вздовж вулиці Говарда, це зараз Незалежності проспекти, зверху, от, у бік Дніпра. І ще одна дуже цікава система ходів існує на Привозі. Це ринок такий у нас відомий, де Святодухівська церква стоїть.
За словами Сергія Дяченка, навколо церкви збудували торговельні ряди. Під кожною крамницею був власний підвал, об'єднаний з іншими.
Центр цих ходів він був під Святодухівським собором, де і зараз існує підземна церква, Преображенська вона називається, на честь тієї церкви, яку знесли. І Тому що оці от дві церкви між собою були пов'язані, і пов'язані вони були ще й з цією системою ходів навколо торгівельних рядів.
Друга система підземних ходів існувала на території Херсонської фортеці, говорить Дяченко.
Ці от ходи, вони планувалися одночасно з будівництвом фортеці. На одному з планів позначений хід від фортечного колодязя у бік Петербурзьких воріт, туди у бік університету теперішнього. І десь там неподалік був вихід, може, у якійсь споруді, щоб це було непомітно. І ще одне свідчення було про такий хід від, теж приблизно від Катерининського собору у бік арсеналу нинішнього. Але ще теж на початку ХХ століття цей хід було виявлено.
За словами Дяченка, територія міста розділена балками, під якими на глибині 1-2 метрів тече вода. Тому, наголошує історик, будувати систему розгалужених підземних ходів не мало сенсу і коштувало надто дорого. Оксана Хлібус, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.